Привіт, друзі! Ну що, дивіться, працюємо, як говориться, в пріоритеті на будущу стройку. Замовник розібрав старий будинок. От, це я вам покажу. У мене там десь відосик є про цей домик. Це я його будував, але замовник все робив сам. Ну, то есть фундамент, все це робив. І тут аж він так само планує, щоб старий фундамент, це все великий крупний камінь не викидати, зекономити трошки на бетоні. Він вирішив в землю його зробити. Так як у мене більш-менш такий виходний по своїх ділах, попросив він, ось ми його розбили. Тут буде для тих, хто хоче сам будуватися на старому місці будівлі, завжди треба помнити те, що треба займатися реконструкцією. Не реставрацією, а реконструкцією. Тому що якщо у вас отут, бачите, будинок був аж там далі, за метр, вони по законодавству дозволяє оставити вам межі, які були. Вас ніхто не заставить робити будинок кудись іначе. Ну тут власник сам бере, відступає, робить більше, він менший домик буде робити просто. <clears throat> І таке, щоб не нарушати. Через то, бо яка різниця між реставрацією і реконструкцією? Реставрація — це приводиться будинок в належний вид, який він був до, і остається просто новий фасад робиться, такий, як він должен бути. А реконструкція дозволяє вам перепланіровку робити. Ну, оставатися в цих нормах, в яких був старий будинок. Так що отако, дивіться, давайте ще раз скажу вам. В землю буде копатися нижня точка десь сантиметрів під 80, ну тут буде видно, бо я не пам'ятаю, де тут цільник іде. Зараз я для себе от тут вже 0 забили ми. Вон, дивіться, це буде верхня точка, де 70 сантиметрів. Грубо говоря, 1,5 метра, метр 50 в общей сложности, метр 60 буде фундамент вместе з землею. Щоб використати цей камінь, я рекомендую власнику копати траншею 50 сантиметрів, 50-55 шириною, потім вложити сантиметрів 20 этот камінь, более-менее, ну не впресовувати, а просто вложити, акуратно накидати. І зав'язати арматуру. Потім далі докидати остальне. От. І все те, що в подальшому буде рівно, заливати. Він хоче жидким раствором його залити. Це просто робиться жидкий раствор.
Один к двом, один к трьом і заливається. Трохи вібрірується ломом, бо в такий булижник вібратор нема смисла. Все остальне буде, як його, арміруватися далі і заливатися вже заводський бетон. Міксера сюди приїдуть. Вже підсчитається потім, коли опалубка буде стояти. Так що, бачите, працюємо на перспективу. Кому щось цікаво, от, запитуємо. Кому подобається, ставимо палець вгору. Все буде добре. За нами перемога. Слава ЗСУ. Далі буде.